Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Свого часу Залужний дав наказ вичистити всю блатоту та синків мажорів із тилових частин Зе Се У. Не вийшло. Не вистачило влади, і О П пустило це на потік, роблячи на цьому шалену корупцію. І от зараз з Вакарчуком те саме. Цікава історія трапилася зі Славою Вакарчуком. Виявляється, з перших днів доброволець лейтенант був прикомандирований до воєнної адміністрації Львова, пише Бригинець. Як свідчить декларація, чоловік отримував зарплату військового і гонорари за концерти, які продовжував давати по всій країні. Ми не проти, але чому тоді Де Бе Ер в аналогічній ситуації порушує кримінальні провадження проти інших? У нас закон не діє, якщо ти Вакарчук? Було б добре дізнатись номер частини, де числився лейтенант, скільки нарядів він відслужив, на полігоні з пістолета свого скільки магазинів відстріляв. Його в тій частині хоч хтось колись бачив на шикуванні? Так воно і виходить, що комусь війна, а комусь гра в солдатики. Як нібито виявилось, у перші дні війни Вакарчук пішов до територіального центру комплектування і уклав контракти з Зе Се У. Тепер він переводиться з посади на посаду. Колишній народний депутат і лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук подав електронну декларацію про звільнення з військової служби. Про це повідомляє Главком з посиланням на реєстр декларацій. В офіційному документі охоплено доходи екс-військовослужбовця Вакарчука за січень-початок травня дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, він вказав вісімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень у вигляді грошового забезпечення на військовій службі. Співак не уточнив у декларації назву військової частини, яка йому платила кошти. Загалом за дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки Святослав Вакарчук отримав біля вісімсот п'ятдесят тисяч гривень у вигляді грошового забезпечення на військовій службі. Прес-служба «Океану Ельзи» у коментарі Главкому уточнила, що екс-нардеп та лідер гурту «Океан Ельзи» продовжує бути мобілізованим у Збройних силах, оскільки декларація про звільнення з посади не означає демобілізацію з війська. У випадку зі Святославом Вакарчуком йдеться про переведення з посади на посаду. При цьому представники артиста не уточнили назву нової посади виконавця у Зе Се У. Щодо отриманих коштів, то вони йшли у фонд, через який ми допомагаємо і силам оборони, і цивільним, додали у прес-службі. Мова про благодійний фонд Святослава Вакарчука «Люди майбутнього». Також, згідно з декларацією, Святослав Вакарчук за чотири місяці цього року одержав тридцять чотири тисячі вісімсот гривень зарплати у товаристві «Суперсиметрія», яка йому належить. І ще тридцять тисяч гривень гонорарів йому заплатила партія «Голос», лідером якої він був під час позачергових парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року і від якої обрався до Верховної Ради.
Загалом співак задекларував готівкою п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень, двісті тисяч доларів і сто двадцять п'ять тисяч євро. На банківських рахунках зберігає тридцять тисяч гривень і більше двохсот п'яти з половиною тисяч доларів. Окремо у дві тисячі двадцять третьому році Вакарчук позичив двадцять сім тисяч доларів українській співачці Христині Соловій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!